Сьогодні я хочу приготувати дуже смачну намазку на хліб всього з 3 інгредієнтів. Для цього нам потрібно 3 яйця, я їх зразу відварила і натерла на крупній терці, майонез, 1 зубчик чеснока і, собственно, тостовий хліб. Натерті яйця ми додаємо майонез. Тут приблизно 2 столові ложки. Перемішуємо. І додаємо 1 зубчик чеснока, який ми видавлюємо через прес. Ще раз все добре перемішуємо. Ось така смакота у нас вийшла. Зверху присипаємо зеленою цибулею і яєчним жовтком.